Верховна Рада ухвалила закон про посилення мобілізації. Якщо вчитатися, то зовсім скоро під військкоматами мають бути величезні черги. Протягом 2 місяців абсолютно всі чоловіки віком від 18 до 60 років мають прийти в ТЦК. Інакше тисячні штрафи. Коли починається відлік цих 60 днів і що змінить для чоловіків новий закон, розпитуємо юристку Любов Карпюк.
Новий закон був прийнятий фактично 11 квітня. Він набере чинності на протязі 30 днів з моменту підписання його президентом. Тобто ми очікуємо його прийняття десь в середині 30 травня.
У наступні 60 днів, тобто в перші місяці літа, усі військовозобов'язані мають відкритися військкомату, тобто надати актуальні номери телефонів і адресу. Це стосується чоловіків віком від 18 до 60 років і жінок, які мають медичну і фармацевтичну освіту. Зробити це можна буде трьома способами – у ТЦК, ЦНАПі або через електронний кабінет. Обіцяють, що на той час він уже буде.
Електронних повісток не буде, але буде електронний кабінет військовозобов'язаного.
Оновити свої дані мають і українці, які перебувають за кордоном. Процедури, як стати на військовий облік в Україні з-за кордону, поки немає. Утім, це буде обов'язковим.
Оформити паспорт або закордонний паспорт також можна лише, якщо ти стоїш на військовому обліку і маєш військово-обліковий документ. В іншому випадку ніяк.
Якщо протягом 60 днів з моменту підписання закону військовозобов'язані не оновили свої дані в ТЦК, нестимуть адміністративно-кримінальну відповідальність.
Але як ця процедура буде розвиватися, наскільки вона буде продуктивною, ми зможемо бачити тільки по досвіду. Але зрозуміло, що якщо є обов'язок, то обов'язково є санкція, яка говорить про те, що буде, якщо людина цього не зробить.
18-річних до служби не призиватимуть, однак кожен до 24 років муситиме пройти базову військову підготовку, якою замінили колишню строкову службу. У мирний час ця підготовка займатиме до 5 місяців, у військовий – до 3 місяців.
Приблизно 2 місяці буде така базова військова підготовка і 1 місяць буде фахова підготовка. Тобто, знову ж таки, конкретну людину повинні вчити здійснювати якісь конкретні завдання. Для жінок це буде в добровільному порядку, для чоловіків це буде в примусовому порядку. І навіть особи, які захочуть йти на державну службу, вони не можуть на таку державну службу вступити без проходження цієї базової військової підготовки.
Із нового і те, що закон змушує військовозобов'язаних завжди носити із собою військово-обліковий документ.
Це або військовий квиток, або тимчасове посвідчення, або приписне посвідчення.
І його потрібно буде показати на вимогу поліції або працівника.
Перевірити ці документи працівники ТЦК зможуть будь-де. При цьому тепер їх зобов'яжуть усе фіксувати на нагрудну камеру. Якщо будуть порушення, відзняти нестимуть у суд. Стосується новий закон і студентів. Відстрочку матимуть лише ті, що здобувають освіту не нижче попереднього здобутого рівня.
Тобто, якщо я маю закінчену магістерську освіту, так, то я не можу піти поступити там на токаря, на електрика, так, для того, щоб отримати відстрочку. Якщо я хочу отримати таку відстрочку, то я можу поступити в аспірантуру і мати вищий ступінь конкретно по своїй освіті.
Із нововведень мобілізація ув'язнених. Таких призиватимуть у спеціальну частину, в якій служитимуть лише люди з кримінальною історією. Виключення – колаборанти. Щодо придатних і непридатних до військової служби. Цивільних, які за час повномасштабної війни отримали другу, третю групи інвалідності, зобов'яжуть кожні 10 місяців доводити свою інвалідність, тобто проходитиме догляд. Нагадаю, термін «обмежено придатний» законодавець прибрав ще раніше.
Ті, хто є обмежено придатний, має повторно пройти МСЕК. І МСЕК, медико-соціальна експертна комісія, має визначити, чи все-таки людину варто там залишити в цивільних, так, перевести в цивільні, тобто демобілізувати таку людину, так, чи все-таки її варто перевести в повноцінний склад військовослужбовців, і вона може виконувати конкретні бойові завдання.
Повного розуміння, що змінить для військовозобов'язаних новий закон, за словами юристки, поки немає. Є інформація, що для ухилянтів в 10 збільшать штрафи і навіть позбавлятимуть водійського посвідчення. Юристи ж цю інформацію зараз не коментують, оскільки повний текст закону поки недоступний. Анастасія Качина, Василь Маращук, 12 канал.